У нашому музеї працює кіноклуб «Докупанорама», це колекція фільмів «Докудейс». Коли наш музей був розбитий, то я дуже багато думала про те, як відновити роботу музею, тому що мені було дуже цінно зберегти прихильників музею. Цей контакт був встановлений ну, в результаті, я вам скажу, ну, без перебільшення великих зусиль. Ми багато працювали, ми старалися робити, щоб наші заходи були музейні, змістовні, цікаві, пізнавальні, щоб вони були для всієї родини, щоб прийшла, наприклад, родина до нас на захід, і всі пішли задоволені, і дорослі, і діти. Колекція цих фільмів, вона різноманітна. І я зрозуміла, що ми можемо ці кінопокази доповнювати експонатами з фондів нашого музею, тому що експозиційну роботу ми проводити не можемо, виставкову не можемо, приміщення в нас немає. Але от таким чином ми б могли, знаєте, підтримувати наш зв'язок із охтирчанами. І нам це вдалося, правда, великою ціною, тому що у грудні 22-го року ще йшли, як і зараз йдуть бої, так, світло вимикали, зникав інтернет, ми проводили заняття, треба було виконувати домашні завдання. Я це робити не могла, знаєте, систематично, доводилось доганяти, але ж в мене була, знаєте, і бажання велике, і такий обов'язок перед громадою. І ось зараз ми проводимо кінопокази в нашому вже підвальному приміщенні, яке ми освоїли, зробили там розкішний ремонт. У нас тепер там мистецький простір. Ми проводимо кінопокази. В цьому році Docudays UA був оголошений конкурс на кращий імпакт кіноклуб. І я вам скажу, що я, ну, як би сказати, людина самокритична, і я вирішила, що я ще недостатньо напрацювала досвіду для того, щоб представити роботу кіноклубу і себе як модераторки на огляд такого поважного журі. І ви знаєте, коли я почала писати, я й правда стала пишати, скільки ми всього зробили. Ну ось, наприклад, кінопоказ фільму «І кожна річка». Це про збереження річок України, про екосистему. І ми Подивились фільм, обговорили з експертами, а це були фахівці Гетьманського національного природного парку. І ми вирішили, чому б нам не привести до ладу берег річки Охтирки. Ми організувалися, охтирчани, молодіжний центр, товариство Червоного Хреста, вийшли на суботник, ми прибрали берег річки, ми впорядкували природні джерело. І ми насадили алею з дубів, бо дуби дуже любив писати Іван Григорович Шаповал. Ну, ось такі приклади. Тому наш кіноклуб «Докупанорама музей» ввійшов в десятку кращих кіноклубів України. Цим дуже страшенно пишаюся.